Слава Ісусу Христу! Ми живемо в обществі людей, в окруженні людей, які знають, що Господь Бог є, кличуть Його на допомогу, но не виконують волі Божої. І насправді я б сьогодні хотів трошки про це з вами поговорити, бо коли ми б розуміли, що треба послужити Господу Богу, бо тому що така воля Божа, коли б в людей було б виконання волі Божої, то Ісус не говорив би, що ви діти диявола, що робите беззаконня. Скаже: відійдіть від мене, бо я вас не знаю. Тобто є благодать на спасіння, але ми повинні розуміти, що в Слові Божому є або так, так, ні, ні, решта від диявола. Також говорить нам Слово Матфія 7:23. І їм оголошує тоді, каже Христос: відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, а тим, що виконують волю Отця Небесного, вони наслідують Царство Боже. Говорить нам Слово Матфія 12, 49, 50. Христос показав рукою своєю на учеників своїх, промовив: ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати. І тут треба розуміти, на що Ісус Христос тримав акцент на своїх учениках. Не на релігії, яка не спасає, не на обрядах, а волю, ту, яку показав Ісус Христос, учнівство Ісус Христос мав церкву, Він дав владу своїй церкві наступати на зло. І тут треба розуміти, на що Христос тримав цей акцент на учнях, на волі Бога. Це спасіння людей, це спасіння людських душ, а релігія і дії релігійні, свята також з тими обрядами також віддаляють від Духа Божого людей. Ці свята з спиртними напоями, там Духа Божого немає, є Божа границя чистоти. І ми повинні про це розуміти. Божа границя любові Божої, любов до Бога і до ближнього свого. Учні, вони приводять людей до Господа Бога, до дому Божого. І Царство Боже, воно не ділиться, нема. Коли ділиться, розділюється, то ніяке царство, яке розділює Слово Боже, воно буде зруйновано. Воно не устоїть, говорить нам Слово Боже. Царство Боже, воно не ділиться, якщо сказав Христос, учні виконавчі волі Божої, Будуть спасені, то так воно і буде. Не якщо хтось думає за інші способи уратування або якісь інші дії допомоги, тому що, що би не було, в нас є все Боже. І ми крадемо в Бога і допомагаємо іншим. Ні, інші теж мають випробування, не бути лінивими, мають впізнання. Кожна людина має дорогу випробування в своєму житті, і вона повинна звернутися все з проханням до Господа Бога, і Бог допоможе. Тому дійсно спасіння, вони не стаючи учнями Ісуса Христа, спасіння не буде інакшого, як на життя вічне, це стати учнем Ісуса Христа. Тому що в Бога так, інакше від лукавого. Христос сказав, хто ви, якщо ви не виконуєте волі Божої, то ви з духом Антихриста, ви ділите служіння, ви ділите учнівство, ви ділите волю Божу. Ви безумні. Тому Ісус Христос сказав, покайтесь і віруйте в Євангелію. Якщо дійсно б такі откровіння були в народі, в людей, в служіннях, то насправді в сьогоднішній день ми побачили мир в світі, в кожних землях нашого проживання був би мир, і Господь Бог навів би своїм надзвичайним способом порядок. Тому сьогодні я вас запрошую до Господа Бога, до Божої сім'ї вічної, вічності, яка несе Слово Боже по кожному краю землі. Є зібрання, є виточки, які рясно родять для Царства Божого. Як Ісус сказав, Христос сказав, що дерево добре пізнається по плодах. Тому ми повинні все дивитись на наші плоди. Тому хай Господь Бог береже кожного, оберігає на тому місці, де ви знаходитесь, де б ви не були, де б ви не їхали. Дякуємо Господу Богу за все, що Він нам дає в сьогоднішній день. І хай Господь Бог благословить своїм Святим Духом приймати рішення під дією Духа Святого, як президента України, як народ України, так і цілий світ, щоб була ця благодать виконана в кожному житті людини. І хай Бог береже вас. Буду чекати на ваші повідомлення. Радий буду спілкуватись. Є також молитовний час, є чат, який ми можемо молитись, тому що сам Господь Бог говорить, що там, де двоє і троє в ім'я моє зберуться, там і я своїм Святим Духом посеред вас. Просіть, і буде вам від Отця Небесного. І мені це откровення приходить насправді Кожного вечора. Кожного вечора від Бога, щоб ми збирались докупки, молились, і буде нам Божа благодать і Божа любов. І також те, що ми будемо бажати, Господь Бог чує прохання своїх дітей. Амінь. З Богом.